Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Доброго дня, шановні болівальники! Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають столичний лівий берег, матч дев'ятого туру чемпіонської групи. І для вас сьогодні працюватимуть Андрій Сеньків та Любомир Кузьмяк. Мирона Маркевича свої цілі. Його і дуже команда... гарна вишиванка. Я просто це хочу відзначити. Так, в четвер, дуже... е, так Був так. день вишиванки, і Мирон Богданович сьогодні в прекрасно. Біла нитка е, на білому полотні дуже гарно виглядає. Підає на підлепенця, той бігрується з чехом. Чех, хороша передача. Класна атака від Карпат. Підлепенець віддає на партнера. І це 1-0. Карпати відкривають рахунок. Як по нотах розігрують цю атаку, і гол від Ігора Невеса. Це черговий забитий м'яч. найкращий бо кращий Карпат. Е, Зробила цю погоду. М'яч доставився до Чеха. Невес обігрався з підлепенцем, Той класно. І викинувся, віддав знову на Невеса, на, на порожні ворота. Ну, Тобто було розіграно все просто ідеально, але оця от перша швидка вертикальна передача, котра обрізала всіх на Максима Чеха, вона була вирішальною. Тут же просто супертехнічні, суперкласні, реально індивідуальні гравці Карпат в лінії атаки зробили те, що й мали зробити, скористалися простором, розіграли абсолютно всіх. Майданчик лівого берега Максима Михайліва, Тарас Саків виконує готовий і. Грає Арсен Слутюк у цей м'яч, напевне, найвищий гравець лівого берега. Але на підборі Карпати Клименко пробиває поруч зі сті. Так, тобто, це вже знову ж таки якась така мінімальна гострота біля воріт Миханіва. Друга хвиля атаки була після стандарту. Не одразу футболісти Лівгоберга змогли м'яч вибити від власних воріт. Взагалі, скажімо так, не вибили. Мизюк виграв цю боротьбу скидка на Клименко. Навіть вдарів позвороти знову буде не зразу місце в старті. Запрягав, запрягав. А зараз атака в Карпат. Хаса на вільному просторі. Несеться зараз кілька. 8, 6, 9, 20, 2-0 Рахунок на, на користь Карпат. Подвоєно. Берег на перехідній фазі. Ну і це помилка центрального захисника. Абсолютно самар віддав в ноги м'яч Клименко. Ну і хаса прокинув одразу Валерія. Ну і нещодавно дізнався, що Ліна Костенко писала про футбол, і в неї є найвірші згадалась фраза. Оце подача вигуків юрбі, забив прекрасно, шкода що собі. Так тут в даному випадку то все класно зроблено. Зараз мав м'яч просуває Максим. Чтях цього разу, і у під в підсумку він опиняється. Фантастичний пас від підлепенця. Це пенальті. Це пенальті. Якщо ви пізгодіща, що Амбросі розводить руками, ще були запитання, то атака другим темпом завершується тим, що є пенальті проти Максима Чеха. Порушують правила 3-0 на користь Карпат. Невес б'є в той кут, куди ж і падає механів, але. Дуже точно, дуже сильно пробив. Ну фактично були напевно варіанти у Максима Миханіва. Ну але що тут скажу? Рахунок тянуть, пенальті реалізовано. Підлапенець на чачо -ча віддає там, начебто, грубо було зіграно, але й тут також фол. То фактично на можливо першому випадку не переконав. Самар тут показуємо Так, так, зігуляцію. Ну там, але... вже 100 стовідсотковий фол. Тобто нічого не можуть робити зробити футболісти Боберга з тим, щоб якось заважати Карпатам біля чужих воріт. Дуже спокійно доставляється, дуже спокійно там розігрується, дуже спокійно просір атакується. Ну абсолютно погано все мало що виходить Дальний удар зараз. Але знову втрата. Знову передувала цьому так. втрата. Е, ну, Сподіваємось, що, можливо, завдяки замінам зможе тренерський штаб Лівого Берга десь струсунути цю гру. Зрештою, той же сухоручку, про яку ми багато говорили, що йдеться передачі, полегенько головою все контролює, віддає на бабогло Владислав продовжує на протилежний фланг. Тут Саків його атакує. Позаду Мисик. Але виходить з під пресингу Саків. Ну і тут вже когот поборовся. Забрав у Клименка цей м'яч. Микола когот віддає передачу вперед. Дедух, дедух пробиває. Хороший удар і це 3-1. Лівий берег залишається у грі. Прекрасний удар. Жухарю не вдалося виловити цей м'яч із кута власних воріт. Лівий берег залишає нам інтригу, який і епіцентр в паралельному матчі в Кам'янці-Подільському класно опустився і сіниця. Класно йому пас пасом його знайшов між лініями. Зараз Микола Кого це було здорово розіграно. Класно м'яч до Дедуха було доведено, але все одно це була не супер очевидна гольова ситуація. Сік навішує, Самар головою. Не пробиває. Ну і це все для першого тайму. Андрій Зайцевні дає ще все-таки дограти соколов, так, так, Ну а зараз, зараз це все так. Перший тайм завершується. Карпати перемагають 3-1. Якби не пропустили цей гол в кінцівці, то звичайно це набагато просто ідеальний перший тайм. Просто ідеальний 3-1 І особливо цікава друга частина гри. Останній домашній матч Карпату в сезоні. І так, ми в очікуванні того, що відбуватиметься по перерві. У нас жодних замін, жодних змін. Тому пригадаємо склади команд. Бачимо Оській. Андрія Тлумака з Самсоном Годвіним. Дві легенди Карпат зараз сидять поруч, дивляться за цим поєдинком. Приємні спогади одразу, як ти бачиш цю парочку. Правда, няч зараз уртас комуначку Карпат, але його вибиває головою Мизюк. ну і під виносить м'яч куди подалі. Дісталося. Ну і заміна Єгор Демченко. Таке вийде на поле. Дивимося, що було тут. Тут Максим Чех влучив так, травмував. Івана Петренка. Ну і на щастя, з нападником лівого берега гаразд. Він підіймається самотужки, але було дуже так небезпечно і дійсно. Е Карпати із м'ячем. Мизюк ліворуч, насаківа повертає назад, але робиться дуже необачно. Петренко перехоплює синиці з м'ячем. Синиця це 3-2 Лівий берег забиває вдруге. Ух, як у нас закручується ця вся історія. Ще дуже дуже довго грати, 35 хвилин. Коли Карпати знову привозять проблеми на власну голову. І е, кілька було таких поперечних передач в першому таймі, які е, завершувалися ну, небезпечними атаками. Просто безповоротно, стовідсотково класно пробив у дев'ятку воріт Кожухаря, До Кіпер Карпат нуль загаді запитання. Синиця, класно відкривається між футболістами Карпатних. Зробляє кутовий, прям заряджені такі футболісти Лівого берега. Фактично на рівному місті Карп. Карпати розтринькують величезну перевагу в три голи, коли все вдавалося, і тут просто супер момент і супер і що це, це взагалі відбувається? три, -три. Сеньків, <севірски> <гарі> це до це, це <гарі> це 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 багато три. три, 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 три ви, це до три, три. Три. три і найспритніший у штрафному майданчику. Він 에, виборов для нього цей м'яч Петренко, який багато працював по воротах. Не пробив, але ну, дуже багато. Занадто багато дозволили Карпатам супернику. Чи не було офсайду, Ну можливо, це питання в будь-якому разі. вару у нас немає, тому маємо лише. Фінальний підсумок цієї атаки це 3-3 карпа. Можливо, там і було положення у Петренка. Якраз в момент, коли от пас шов на нього. Так, скидка так, головою від Войцеховського. Мирон Маркевич заводить свою команду, поки точно все йде не за його планом. Лівий берег відбирає м'яча. Даренко класно грає і в першому, і проти підлітків. І зараз тут його раденчим. І м'яч спокійно виходить за межі поля. за боковою для Карпат. 76-та хвилина триває. Длямчик отримує пас. Він Прострілює удар! Стійка! Миханів не дотягувався до цього м'яча, але наскільки спонтанним і красивим був удар від Демченка. Віддав йому в так цей простір, і гарна була передача, але все-таки ніхто до неї не зміг дотягнутися. Зараз знову класно грає синиця, знову є простір у гравців його берега. лівому фансі зараз який е, вийшов на заміну. Тягне, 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 тягне. І, на жаль, акцентовано пробитний він не зміг. Пас на партнер міта Тобто це була дуже небезпечною історія. І все могло бути прямо теорично до лівого берега закінчиться в цьому позові. Юрій поматка був до лави запасних. Можливо, він зараз з'явиться на полі. Після цієї атаки це дуже дуже хороший шанс для Харпатаби забити. Класно знаходить. Ну, просто один на парафанг пасне полегенька насправді полегенько виконує класний простір, і тут же Костенко не зміг під цей нячь підлаштуватися, просто виконав акцентований, сильний, такий, до якого міг дотягати з невес, раніше. А, а, ну, і стає стадіон, там будуть Карпати, Карпати, люди всі на ногах. Прям така приємна атмосфера, трошки нагадує те, що ми бачили бо, того, що було у мирні, за наші країни часи. Така Є подача з кутового від Тараса на наближну стійку, але футболіст Ліберга нечтату виносять. І фінальний свисток. Це все. 3-3. Дуже довичний поєдинок. Поєдинок, який забрав дуже багато сил у двох команд. Ще в першому таймі здавалося, ну, фантастика. Ну, не можеш лівий берег відігратися з Але ці хлопці вірили в себе. І я вірив, тому що я прогнозував рахунок 3-3, ще перед матчем. Ну, так, ми, власне, готували на цю тему, що. Перші твій матч так з Прикарпаттям завершився з таким рахунком. Ну а, але погодься, коли рахунок був 3-0, ми ну, То, це ні, жодно... я думав, що все. Тобто, що тим бачу, коли був цей момент до 4-0, коли чачо міг забивати, там було б точно вже фініта. Але ми бачимо, що Лівий Берек повернувся спершу нічого, забивши е гол недедух. Потім пере були внесені певні корективи. В грі без м'яча, так і в активності на фангах від лівого берега від Віталія Первака. Ну і гру було перевернуто, цілком закономірно, чесно кажучи, перевернуто. Звісно, там були епізоди у лівого Берега, котрі допомогли, особливо при третьому забитому м'ячі киянами. Але в цілому це були два різні тайми. В першому Карпати повністю домінували, в другому Лівій Берег вже більше але не так, як Карпати в першому. Тому, в принципі, вже якщо брати в є два. Дві на зустрічі. Це в принципі закономірний результат. Але ще раз дуже, дуже сильно матч цей зі сторони в сторону. Тому ще раз для нейтрального болівальника це було захоплююче. Не знаю, як для тих, хто підтримував Карпати. Попереду УПЛ, попереду нові горизонти для Львівських Карпат. Бажаємо успіхи також і лівому берегу бойовом з великих УПЛ. Дякую вам за те, що були з нами. Дякую Збройним силам України. Дякую за все і до нових зустрічей. До побачення. Power. мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power. офіційний партнер ПЛ 2023-2024 років.